Що таке пенсійне забезпечення сьогодні? Це дефіцит пенсійного фонду понад двісті мільярдів гривень. Це демографічна криза. Це, на жаль, війна і недостатня кількість працездатного населення. На сьогоднішній день працездатне населення в рази менше за кількість пенсіонерів. І податки, які ми сплачуємо, йдуть на утримання нинішніх пенсіонерів. Ми нічого собі не створюємо для власної майбутньої пенсії. І, звісно ж, будуть підвищувати пенсійний вік для того, щоб ви були більше платником податків і менше отримували пенсійних виплат. Але вихід є. Є можливість створити собі приватну пенсію, відкрити приватний пенсійний рахунок, де ви визначаєте і термін, і суму, яку бажаєте отримувати щомісяця. Звертайтесь, проконсультую.